Всім тим, хто сьогодні завітав саме до нас, в перший та єдиний дельфінарій в Західній Україні, дельфінарій "Оскар"! Сьогодні ми із задоволенням запрошуємо вас поринути у дивовижний морський світ. А таємниці цього прекрасного світу для вас відкриють наші артисти, які надзвичайно схожі на нас. Вони дихають повітрям за допомогою легень, виношують дітей протягом десяти місяців, а в лобовій частині у них знаходиться сонар, за допомогою якого вони сканують нас та бачать наше з вами серцебиття. Ну що ж, я із задоволенням запрошую наших артистів Чорноморські дельфіни Афаліна! Зустрічайте! Дельфіни вітають вас та аплодують плавниками об воду! Сьогодні для вас виступають Патріс та Малінка, тренер Віолетта! Мартін та Борис, тренер Ігор! Дельфіни надзвичайно полюбляють гратися в м'ячики. І зараз ви в цьому переконаєтесь! Зустрічайте всі разом! Браво! А наш хлопчик Борис та дівчинка Патрісія, як справжні спортсмени, можуть впоратись з двома м'ячиками одночасно під ваші оплески! Подивіться, як вони крутяться! Вони вітають вас, друзі! Браво! Справжні артисти, які Виконують надзвичайно цікаві номера спеціально для вас. А на черзі у нас великий м'ячик. І наша дівчинка Патріс уміє збалансувати його на кінчику свого носу. Під ваші оплески!
Me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Браво! А зараз увага! Наступна частина нашого шоу присвячується стрибкам. І свій перший стрибок виконає наш спортсмен Мартін. Увага на зелений м'яч! Воу! Справжній молодець, наш спортсмен Мартін. Він готується знову виконати для вас цей надзвичайно чудовий та веселий номер. Зустрічайте нашого спортсмена, спортсмен Мартін! Увага на зелений м'яч! Браво! А наступною виконає свій номер наша дівчинка Малінка. І так, підготовка. Увага на червоний м'яч! І до неймовірного стрибка готується наш спортсмен Борис. Увага на зелений м'яч! Зустрічайте! А ще наші дельфіни надзвичайно полюбляють танцювати. Діджей, музику! Що трапилось? Музика закінчилась, а дельфіни продовжують танцювати. А це тому, що вони люблять глядацькі оплески! Як на справжньому карнавалі у сонячній Бразилії, у далекому Ріо-де-Жанейро дельфіни танцюють танець пристрасті та кохання. Під ваші оплески, друзі!
Вони ще і ще продовжують цей надзвичайний танець, щоб здивувати вас, друзі. Браво! Дельфіни у відкритому просторі досягають швидкості близько сімдесяти кілометрів за годину. І зараз ви в цьому переконаєтесь, тому що готуються наші дівчатка та наші спортсмени позмагатись між собою. І хто ж переможе в цьому змаганні, друзі? Готуються наші спортсмени Мартін та Борис, а також наші дівчатка Патріс та Марінка, щоб доказати вам усім, що вони розвивають надзвичайно велику швидкість у відкритому просторі. Наші спортсмени готуються. Наша дівчинка Патріс та наш спортсмен Борис. Отож, хто переможе в цьому змаганні? Підтримаємо оплесками! А наші змагання продовжуються. За нашу дівчинку Патріс аплодують хлопці, а за нашого Бориса аплодують дівчата. Хто гучніше? І перемагає наш спортсмен Борис. І в честь нашого переможця натягується планка через весь басейн. Дельфіни, згуртувавшись всі разом, перестрибнуть її. Підготовка. Дельфіни неймовірні створіння. Вони, згуртувавшись всі разом, виконали цей надзвичайний номер. Увага! В центр басейну! Зустрічайте! Браво! Давайте гучніше підтримаємо наших артистів! А зараз маленькі кільця потраплять у воду. Дельфіни знайдуть їх та доставлять своїм улюбленим тренерам.
Зустрічайте! Браво! А зараз, друзі, більші кільця потраплять у воду. Дельфіни знайдуть їх та придумають, як доставити їх на помост під ваші оплески! Гучніше підтримуємо наших артистів! Наша дівчинка Патріс знову хоче повторити цей номер. Спеціально для вас, друзі, з нагоди свята! Наша прекрасна та чарівна дівчинка виконує цей номер для вас! Браво, друзі! А на черзі у нас велике кільце. І наші дівчатка Патріс та Малінка, як справжні майстри ілюзій.